Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні у нас кінець липня і прийшов час робити розклади для знаків зодіаку на серпень місяць. Сьогодні у нас буде розклад для рибок. Отже, дві тисячі двадцять п'ятий рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком риби. Під якою енергією пройде місяць? Що, яка ситуація на роботі? Що з фінансами? Хто в шлюбі для сімейних пар, що нам розкажуть карти? Для тих, кого немає відносин, порада на місяць для риб. От. Ну і під якою енергією пройде місяць. Е, ну, е, тут така енергія, трішечки от людина, людина виснажена. Е, тут така енергія, де людина має е, якийсь вже багатий, певний досвід в неї за спиною, або людина, яка вже багато чого пройшла, ну, да, людина, яка багато чого пройшла, вибудувала свої кордони, чогось досягла, от, але втомилася. Але людина, яка вже, ну, от, втомилася, треба відпочити і, ну, от, потріпає, так би мовити, да, від того життя, яке вона е, пройшла, е, набуваючи свій досвід. От. Ну, давайте роздивлятися. Ну, яка ситуація на роботі? Вісімка мечів. Е, да, получається, тут така ситуація, як боротьби. Тобто вісімка мечів – це як стан обмеження. От очі закриті. Тут як не бачиш, куди рухатися, наче ніхто ні в чому тебе не ограничує, да? Нічого ніхто не запрещає. Але якось земля під ногами, ну, от якось уходить.
І <clears throat> дійсно може бути такий стан, нездоровий такий стан, втома може бути, вигорання може бути. Може, ну, риби, да, це вода, знак стихії вогню, вони такі емоційні, вони все так сприймають. І тому тут дійсно можуть бути переживання, які вже ну, до такого от виснаженого стану доводять. Але по цій карті проходить те, що це надумані і нав'язливі такі думки, надумані страхи, що ніхто вам не забороняє зняти оцю пов'язку, скинути з себе обмеження та просто подивитися, ну, тверезо на ситуацію. Можливо, ви вже переросли цю роботу. Можливо, вам хочеться у відпустку. Тому, ну, тут у кожного буде своє, коли, коли тверезими очима подивитися на ситуацію, в якою, в якої вже втомлена, втомлена людина, то може бути таке, що людина багато віддавала, віддає, а мало получає. І звідси і приходить вигорання. Ну, якщо таке є, такий стан, то тут перше, спочатку треба відпочити. Привести себе в порядок, а потім вже вирішувати, що робити далі. От. І як лікується це, ну, не, така непорозуміла ситуація, оце, ну, назвемо вигорання, да? Коли втома, коли не, не зрозуміло, куди йти, що робити, то е, треба трішечки зануритися в себе і спитати, а чого я насправді хочу. Просто чесно собі відповісти. Чесно. І це може бути навіть дуже-дуже такі маленькі бажання, от, але ви одних одмахувалися. Ви просто не звертали на це увагу, бо ой, ну що там таке, ну в ванні полежати. Ой, ну що там таке, от купити собі морозиво і піти посидіти десь біля озера. Ну, ну що тут таке?
Але насправді це ваша внутрішня потреба, від якої ви відгорожувалися. А може ви купите то морожене, да підете там на берег річки чи озера і посидите з цим морозивом, да до вас підійде хтось, да, запроп... да щось своє розкаже, або щось там ви побачите, почуєте, і у вас такий інсайт: о, точно, я поняв. І ви побачите, і у вас ця пов'язка зніметься, і у вас одразу якась прибуде енергія, і ви побачите якийсь новий шлях. Казалось би, да? От така маленька історія. От, так що такі справи. Ну, от і от з фінансами. Тут з фінансами незрозуміла ситуація. Тут з фінансами треба приймати рішення. Тут напружена ситуація. Туз мечів – це як ніж. Ну, він відсікає або так, або так. Е, ну, така собі історія. Тут напружена ситуація. Взагалі такі карти трошечки, да, під напругою якось. Під напругою, і, можливо, ви от сидите і ви намагаєтесь зберегти те, що маєте, наче воно може і зручно, наче воно і комфортно. Але ну, от ви розумієте, що треба змін. Ви роз... Але ви не бачите, ви не бачите якихось, яких змін. Ну і туз мечів каже про те, що ситуація загострюється вже. <clears throat> В сім'ї. Для тих, хто в шлюбі. Ну, дивіться, тут може бути така історія, що така вже стабільна стабільність, що від якої хочеться вже втекти. Що вже от будували, строїли, заробляли, е- і сіли, і, а далі що? Тут карта десятка пентаклів, яка каже про те, що, ну, в принципі, така благополучна, така достатня родина, причому це не просто сім'я, а це тут може бути прям декілька поколінь, прям родина. І, в принципі, ну, повинно бути все класно, але тут як застій. Застій, який уже просто, е, ну, теж от вводить вигорання. Ну, тут знов, тут така сама порада, що, е, ну, воно іначе то непогано, іначе все добре. Але чого так е, все погано, да? Чого так е, вимотує? Ну, тут знов порада, що звертайтеся внутрь себе, тут попробуйте почути себе.
В кого немає відносин? Четвірка жезлів. Ну, ну, це карта взагалі-то партнерства. Це карта каже про те, що якщо у вас є партнер, то, в принципі, ну, можна вже й свадьбу грати. А якщо у вас немає партнера, то е, ну, ну от, пара. Тут уже пара прям є. Е, він, він є. Просто ви, ви виснажені. Просто ви не відчуваєте. Е, і цей партнер може бути десь зовсім поряд. Навіть в вашому домі. Ну, там, де ви знаходитесь, в вашому оточенні. Він зовсім поряд. Але по цим картам якось, ну, вам не до цього. <clears throat> Бо багато пройдено, багато чого вибудовано. І, можливо, партнер буде трошечки нижчий, але він є. Може, він такий якийсь простий буде, а ви на нього і не дивитеся. От. Ну, але просто по цій карті я не бачу. Може, ви знаєте, от ви так е, схопилися е, за свою стабільність, ви так боїтеся вийти за рамки, ви так боїтеся вийти за якісь кордони, е, що ви вже, ну, от якийсь такий страх, і цей страх втомлює, що наче ви от боїтесь чи щось загубити, як цю свою стабільність, як свої оці кордони, тому що тут карта про те, що ви вмієте їх вибудовувати. <clears throat> Може, ви будете відчувати при знайомстві з партнером, ну, з протилежним полом, то ви відчуваєте себе як незахищено, боїтеся, да, і ви прям вибудовуєте такі досить такі жорсткі кордони, тримаєте їх. Ну, тут треба трішечки відкритися. Тут просто треба трішки навчитися. Може, в минулому, да, може, був у вас такий досвід, образили, якось там з вами поступили, людина, може, якусь боль причинила. От. Ви зі всією душею, а вам туди <clears throat> з якоюсь там неблагодарністю. Ну, люди різні бувають. От. І тому звідси просто треба взяти досвід, що не треба відкриватися наповну, не треба спочатку людину впускати прямо в розпахнуті ворота, а потихеньку розкриватися, потихеньку пізнавати людину, потихеньку розуміти, а що взагалі ця людина хоче, а з чим вона до вас прийшла. Ну, тому що тут карта, ну, відкриття вам дорог для стосунків. Ну і порада місяця. Порада місяця, порада майстра. Порада майстра, порада кропіткої роботи. Це карта про те, що не треба поспішати. Дивно, але ви майстер. Ви майстер в своїй справі. От. І тут так цікаво по цим картам. Може вам, ну от де ви робите, ким вам, ким ви робите. Тут карта каже, може вам спробувати якийсь такий ручний труд, спробувати щось поробити руками, де треба така кропітка праця, да, отака моторика треба. Тому що ви могли будувати собі роботу і кар'єру, але в думках, ну, користуючись розумом, користуючись логікою, да, ви навчилися також будувати внутрішні оці, ой, зовнішні кордони, яких, ну, це все так розумом. От. А спробуйте переключитися на ручну працю. Таку монотонну, кропітку, поринути туди, от ви ж риба, да? Поринути туди з головою, в якусь творчість. Наприклад, це може бути випікання тортів, ліпка з глини якихось там тих статуеток, оцих глечиків, щось таке от. Ну, от карти так радять. І, виходить, в творчості, в творчості Ви як будете відкривати свої от почуття. От те, що я й казала, попробуйте почути себе, попробуйте е, відчути те, що ви хочете. Може, вам не вистачає якраз оцієї творчості, оцієї заглибленості в щось таке, е, там, де потребує оцей, ну, може, от дійсно хочеться робити торти. Давно вже хотіли спробувати, але ви цю потребу просто, та, ну, кому це надо, кому це цікаво, от я зараз візьму меч, всіх тут порубаю, всім там розкажу, що робити, кого направити, кому піти, куди це є. А потреба, а внутрі кричить, що, а я хочу повозитися з тістом, а я хочу повозитися з кремом, ну, або з глиною там. Я хочу всі ці думки повикидати і просто дивитися очима, що роблять мої руки. Місять, там щось замішують, щось там таке наводять. І не думати логікою, не просчитувати наперед. Ну, от якось так. Отакий розклад в мене получився для риб на серпень місяць. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. Досить цікаво, розкрилося. От. Пишіть, що вам відгукується, сподобалось, не подобалось, а мені буде цікаво почитати. Пока-пока.